Не
Нажала.
О, нажала. Всім привіт, з вами Софія Все вміє.
Ліза Поліза.
Тобто Міліза.
Хуліганка.
Міліза. Ліза, Міліза. Так. Отак нам чи так? Так чи так? Так чи так? Ладно, буде так. Або так. Ну, коротше, в течение відео воно буде мінятися. Так. Якщо що, я швидко їхати не можу. Так, Ліза. Полізя моя. Любима бляха-муха.
Міліза.
З яких пір вона Міліза?
Вона трусами.
Ой, в мене зламалася я на потримай возьми. Я оновила велика. Видели? Горник у мене тепер. Я його зламала уже. Я зламала горника. Куда едем?
Не знаю, але я проти оператора. Я все-таки талант оператора не потеряла.
Куда едем?
Їдемо, може, спочатку на горбок, потім на бригаду поїдемо.
Горбок який?
На бригаду.
Будеш знімати весь час?
Я? Окей.
Я можу йти, я без велика.
Іванка, ти не вмієш знімати, вибачаюсь. Он до візьми машину.
Я не буду на ній їхати, вона погано їде.
Я придумала, на, Іван, набери. Я ж оператор, мені буде важко, воно буде трястися, як я буду знімати вас.
Я зламала твою дивізію, воно об землю б'ється. Як мені його починити?
Не знаю.
Я вже починила.
Це то не те. Нижнє.
Візьми на паузу, поки ми чинимо. А, ну
Як ми знімали серіал?
Знімаєш? Я її, коротше, відірвала нахер. Ой, нафіг. Все. Бачите, тепер нічого не трясеться, йдемо.
А я їду.
Ти їдеш? Да. Коротше, ми до вас вернемося, як вже будемо на горку. Ей, Іванка! Вертаємося. Кстати, я переучилась їхати твою дивізію. Ой! Я їхати переучилась. Стій. Почекай.
Я зламала велика. Я велика зломала. А що делать? В такі моменти.
А як?
А що?
А що таке?
Не знаю. Дивіться. Тут воно не їде, а тут воно крутиться так.
Соф.
Так.
Що це? Так має бути?
Капець. Якого хера тут стоїть перша передача? Я зараз зніму собі це, бля.
Може, до дядька Руслана?
Його нема вдома.
Діма.
Нема дома! У мене вдома нікого нема. Піпець, що мені делать?
Я не знаю.
А з цієї сторони стати не варіант, Лізка?
Логічно.
Все.
Є?
Хотіла якусь пригоду зняти. По-перше, по-друге. А що ми з ним зробимо, дівки? Я не механік.
Дайте. Тікай.
Наш механік прийшов. Якщо ти мені знімеш це, то тобі капець.
А вам не каже? А, ні, тут він тримається.
Софія, його треба отак.
А, дівчат, знизу цеп зліз.
Вниз.
Дивіться, отут тримається на оцьому. Ага.
А,
А знизу немає цепа. Знизу цеп з цих шестеренок.
Наділа?
Ні.
Так,
Де не надіть.
На той самий там, де
Ліза, втікай.
Подожди, ось цей, ось цей. Ні, надітий, надітий. Все, наділи.
Наділи. Тя крутить.
Все? Крутиться?
Тебе
А, підножка.
А, бляха.
Трошки ручки заморозили. Нічого страшного, помиє.
Їде?
Бляха-муха!
Знов.
Не знаю. Да, все нормально. Або не їде.
Попробуй.
Я не можу. Крутиться педаля!
А може, він тебе взад їде тепер? Може, попробуй. Подожди, в тебе педалі тепер взад. А.
Та твою дивізію, закріпися ти. Ну їдь ти. Ти знімаєш досі?
Угу.
Бляха! Йдемо кудись на рівну дорогу.
Бля! Ха!
Все добре.
Не їде. Не крутить педалі.
Знаменитість Софія. Пам'ятаєте цього велосипеда ще давно? Він ще живий.
Тут зліз трохи.
Напевно.
Не напевно.
Зліз. О. Отут, бачите?
А мені так добре. А мені так добре без нього, без нього.
У мене рука болить. Змії.
Ай, пальці зажав. Ай, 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 ай.
Капець. І зараз я знімаю. Я собі.
Пробуй.
Зараз ми повернемося.
На минуточку. Подивіться на мої руки. На другу минуточку.
Іде.
Воно все-таки злетіло ось тут.
Нам. Вау, я знаю.
Похер воно тут було.
А на мені.
Взяла? Да? Люди. Напишіть в коментарях, яка ваша улюблена пісня. Їздить, співає. А мені так добре без нього, без нього. Зніми. Напишіть, яка ваша улюблена пісенька. Напишіть. Ми дуже раді. Пенопласт! Такий наш. Іванка, куди ти поперла?
Я вдарила. Куди Іванка поперла?
А де вона?
Не знаю, куди попер. Хочете прикол? Це було зроблено об педалю. Я задовбалась.
Нам дуже сильно.
Ой, Іван.
Іванка, ця пісня просто заїла.
Мене заїла наша пісня. Хто не знає, взагалі ніхто не знає, ми написали свою пісню з Лізою, але нам стидно за неї.
Ну, за другу не стидно. Не настільки.
Ну, за другу, друга це саме перша. Ми створили альбом, називається «Літай».
Літай зі мною.
А ти собі літай, літай, літай.
А ти собі літай, літай, літай.
І на землю більш не прилітай.
Ну, ми, коротше, погано співали. Ну, ми, я думаю, десь ми знімемо кліп. Красиво. Якщо хтось хоче кліп, пишіть в коментарях. Ми зробимо. Не переживайте, ми зробимо і по першій, і по другій, і по третій пісні. У нас є три пісні в альбомі «Літай». Ти куди?
Дурочка.
Ми поняли, що тобі без нього добре. Вона дура. З ким я говорю? З ким я говорю? Ну, хто там?
А бачила, як я постріглася? А мені так погано, без нього, без нього.
Казала, як я підстриглася?
А мені так погано, без нього, без нього.
Це погано?
Так.
Ти скільки що було?
А мені так погано, а мені так добре, без нього, без нього. А я
Не позорься, дитино.
без нього, без нього.
Якщо що, дитина тут я. Тому що Іванка сама старша.
Вона їде. Кажу, зупинись. Вона їде на. Боже мій. Іванка, машина! Машина!
Добре.
Машина їде, а вона там стоїть.
Я їду.
Ти бачила, як вона? Вона їде. Боже мій. Ай, не там. На третій передачі.
Тут воно дуже непонятно якесь, я не знаю, що це. Фігня, мені так сказав, що це. У мене тут, кстати, дуже голосний дзвінок. Це єдине.
А ми пробували, я й туди во далеко відходила. А та копія Іванки, яка стоїть. А мені так добре без нього.
Хоч трошки сміхуття. Вже ж погано для неї.
А мені так багато без нього. Кстати, ми там були на бригаді, може, сходимо, покажемо, що там. Мені лінь. Зараз вікно заглянемо. Після вікна заглянемо. Немножечко стрімне.
Нам сказали трошки далі відійти, бо там зараз собака вийде.
А я не дарма сюди лізла. Чекайте.
Тримай, давай. Якщо що, я не просто кричу. Мені сьогодні на фізкультурі прилетіло м'ячом по руці.
Тікайте, там собака.
Та пофіг. Велик лежить. Іди зніми.
Емо, скажи.
Не знімай, не знімай, не знімай. Іди сюди, зніми, як велик. Його кинула.
Положила. А собака на нього настить.
Не дай Бог. То не
Тут, звісно, таке пише. Лох. Дальше я не можу показувати. Забороняю YouTube.
Скажи мені в очі. Якісь Емо.
Ми читали очі.
Чмо.
Читати не вмієш.
Мені показується, що не чим.
Що ти матюкаєшся, дитина? Нельзя дивитися.
Їх не погані там погані. Лисий.
Брат мій лисий.
Лисий.
Що написав, то і я.
Хто? Угу.
Ти кончена? Ой.
А вам не кажется, що там може собака забігти? Туди.
Я хочу, не я на другий поверх.
Ти ж сказали, що зламали.
Ідемо гуляти.
А вам не кажеться, що собака реально може туди забігти? Бо мама, пам'ятаєш, як ми розказували, мама?
Що? Собака?
Я А ви знали, якщо ми будемо тут стояти, вона сюди прибіжить і вона буде прямо сюди залізати.
Я поки що не то.
Бо побачить людей.
Я хочу, не я піду.
Я скажу. Вона хоче туди наверх.
Я йду туди не буду. Я собаки боюсь.
Не знаю, Іван, я не думаю.
А може вінки заберемо?
Оленка. Лох.
А тут написала Максим Лох.
Оленка Лох.
Оленка Лох.
Магазин.
Магазин Софія.
Кафа.
Лох.
Кава. Ва. Ва. Що тут пише?
Не можу прочитати.
А, ми.
Іди сюди.
Ми всі. Лох. Що? Хто? Бек.
Туди запрещено слово.
А Софія магазин.
Софія магазин. Лох кафа. Кава. Тут багато що пише.
Я одною рукою сюди залізла. Це моє любиме вікно. Тут вид прекрасний.
А це моє любиме вікно.
Прекрасний, коли нема собаки. Прекрасний, коли нема собаки.
Я не з тої сторони.
Софа, я собаку бачила. Софа. Я собаку бачила.
Де? Іван собака.
Та пошутила я. <laughs> Собака.
Зніми мене з цієї сторони.
Якщо на мене собака нападе.
Не нападе. Якщо що, то залізеш, пожалуйста. З ким я дружу? Таким красивим.
Зніми.
Включилась.
Так виглядає наш оператор.
О, дякую.
Зніми.
Яка йде до собаки. Бо хтось захотів.
Вона забігла, її гукнули.
А як звати?
Я не я лазу. Раз, два. Так само, як Кримчук написав.
Річі.
Да.
Річі. Утікай.
У мене тато з нею грався.
Куда? А.
Йдем? Я тебе ще не зняла, подожди.
Ага, тільки там відкриті все було.
Давай, лягай.
Я боюся.
Во, лежить ваша пан Мадонка.
Я ваша подружка. Надо придумать приветствие.
А мені так добре, без нього, без нього.
Яке?
А мені так добре, без нього, без нього.
Колись я казала привіт авокадіки.
А мені так добре, без нього, без
Хто не знає, я обожаю авокадо. Авокадо, я живу авокадом. Авокадо це моє все. Авокадо, я состою з авокадо. Це просто. Я обожаю авокадо. Ви не розумієте, як я люблю авокадо. А авокадо з сиром, Філадельфією це о, з плавленим. Боже, я живу авокадо. Я хочу зараз авокадо. Я потім хочу авокадо. Ще я дуже люблю суші.
А мені так добре,
З авокадом.
Так.
А мені так добре, без нього.
Але авокадо! Я з сушами вже. В мене отут ці суші стоять, я кожен день їм суші. Авокадо.
Дурочка.
Я хочу авокадо. Ліза, йди мені вирви авокадо.
Хуй.
Ти сам мені авокадо?
Угу. На. Добре, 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 добре. Не кричи. Не псі. Я хочу тобі на день народження подарю. Хочу тобі на день народження подарю
Мішок авокадо.
Кілограм авокадо. Я тобі подарю.
Ой, клас.
Якщо ти його не. Твій орг.
У мене є жопа по сравнению з тобою, Ліза. Бляха!
Я тебе задушить можу.
А мені так добре без нього, без нього.
Все.
Кохання, кохання. А мені так погано, без нього, без нього. Він моє кохання, кохання.
Так тобі добре чи погано?
Те і те. 50 на 50.
А ви знали, що мамка казала, що ворота відкриті, Альо?
Пофіг.
А я як проскочу, ти пофіг.
Так як і ми швидко.
Я так ні.
Ай, я біж.